Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті, це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушається. А міжтерин посіяне це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі, це той, хто слухає слово і розуміє, і плід він приносить і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30 раз.